Провідна економіка Європи. Швейцарія опинилася у центрі скандалу. Українські блогери заявляють, саме тут росіяни знаходять лазівку, щоб обійти санкції. Розслідувачі через суд домоглися перевірки з боку Ес Бе У. Але чи справді наші партнери заробляють на ворогові? Судове засідання за позовом компанії, якій закидають торгівлю російською сировиною. Тут на нас чекала перша несподіванка. Авторка гучних публікацій Оксана Котомкіна відмовляється пояснити, звідки в неї інформація, хоча мала б бути першою зацікавленою у правді.
До тих пір, поки я не побачу, які документи долучила сторона, ну так я їх вивчити повинна.
Вам показати.
На відміну від багатьох, хто робить отак, аби було, я поки не вивчу документ, я його не чіпаю, ба більше, я ніколи не підписую нічого.
А тим часом у матеріалах знайдено серйозні протиріччя. Чому вона пише про схеми ще з дві тисячі двадцять другого року, якщо санкції Є С запрацювали лише у грудні дві тисячі двадцять четвертого? Чому публікує витяг з Є Р Д Р, порушуючи таємницю слідства? І головне, якщо йдеться про постачання сировини для оборонних заводів Європи, то виходить, саме ця продукція могла йти на виробництво зброї для України. Санкції Європейського Союзу проти Росії запроваджено двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Заборонено експорт та імпорт нафтопродуктів, вугілля, сталі, високотехнологічних товарів подвійного призначення. Є винятки – товари гуманітарного та медичного характеру. Хто ж така Котомкіна? Її ім'я вже з'являлося у скандалах. У минулому вона викладала компромат на керівника компанії «Укренерго», але до завершеного розслідування справа не доходила. Лишався лише галас у медіа та закиди в участі в замовних компаніях. Сайт Котомкіної навряд чи можна віднести до об'єктивних медіа, що перевіряють факти, чого лише варті натяки на зв'язки керівників Офіса президента з Ф С Б. Служба безпеки України підтвердила, перевірка інформації журналістів розпочалась. Ми шукаємо іншу сторону. Адвокати швейцарської фірми заявляють, що всі звинувачення безпідставні.
Вся ця інформація повністю, скажімо так, неправдива, надумана, перекручена. Десь вона користується іншими джерелами, десь вона сама нібито щось накопала. Однак вся ця інформація неправдива. У зв'язку з чим ми звернулися до суду з позовом. Оболонський районний суд міста Києва розглядає цю справу.
Посольство, в свою чергу, запевняє, що контроль за закупівлями дуже жорсткий. Співпраця з Україною та союзниками продовжується, а обійти санкції нереально. Європейський Союз створив багаторівневу систему контролю. Будь-яка транзакція проходить перевірку через кілька інституцій. Спроба обійти санкції означає кримінальну відповідальність для компанії та мільйонні штрафи.
Та справжній шок в країні-агресорі – саме українські публікації.
Статті вийшли на ресурсах, що не один рік публікують замовні матеріали. Інтервал публікації у два місяці свідчить не про актуальність теми, а про фінансову зацікавленість видання. У текстах ви не побачите журналістської роботи, різних точок зору, коментарів експертів, додаткових фактів. Але головне, що хтось заплатив за розміщення негативної інформації про Україну у країні-агресорі.
Насправді це удар не лише по одній фірмі, що шукає правди в Оболонському суді. Це тінь на європейські банки, через які йдуть фінансові операції, логістичні компанії та загалом на Швейцарію, що потенційно може стати місцем мирних переговорів України та Ер Еф. Найбільший бенефіціар – це Росія, адже сумнівні розслідування створюють розкол між Києвом та Європою. Але не виключено, що у таких вкидах зацікавлені й біглі бізнесмени українського походження, аби звести рахунки з конкурентами чи колишніми партнерами. Україна їх не цікавить. Отже, фактів порушення санкцій не знайдено. Торгівля з Росією закрита. Але нове питання постає перед нами. Хто і для чого запускає в інформаційний простір сумнівні викриття, які так зручно підхоплює Москва? Можливо, саме тут і потрібно справжнє розслідування ес бе у, аби вийти на тих, хто працює на ворога під виглядом гучних сенсацій. Все таємне стане явним, бо пошуком замовників та виконавців цієї, схоже, піар-кампанії зайнялися у Швейцарії. Там існує кримінальна відповідальність за публікацію дезінформації. А Україна має сприяти у розслідуванні. Адже офіційно Київ та Берн підписали Європейську конвенцію про взаємну допомогу у кримінальних справах. Ми надалі уважно стежимо за розвитком подій та будемо інформувати про нові факти у цій справі. Чекайте на продовження.